Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, чи можна вірити вашому партнеру. Оракул Ленорман, лілові та вишневі а, сутінки. Знаєте, у нашому житті бувають різні моменти, аспекти, коли ми хочемо зазирнути туди, куди, можливо, взагалі не потрібно зазирнати. І не тому, що ми не віримо, а тому, що щось ми відчуваємо, якийсь підвох, наприклад. І так, можна вірити вашому партнеру. Знаєте, тут по хмарам можу сказати, таке враження, що у вас зараз такий етап життя, коли у вас тут буря. Буря емоцій, буря всього. Непорозуміння, невизначеність, сумніви, проблеми. А, тут є сумніви у вас щодо вашого партнера. Карта Змія вже вказує про те, що тут, знаєте, обман, хитрість або зрада. Це може вказувати на те, що є потенційна загроза обману або вже відбулося щось. Є якась підступність з боку вашого партнера. І також можу вказати, що ця карта може вказувати опасність, і також може вказувати на те, що є людина дуже близько до вас, яка а, може нанести якусь болісну травму. І це, ця людина, можливо, знаходиться а, біля вашого партнера. Лелека – це зміни, трансформація або новий етап. Це про те, що у відносинах можуть відбуватися зміни, або ваш партнер може змінити свою поведінку. Так, це лелека, яка сидить на своєму місці насидженому, але тут є багато але. Тут разом з цими картами не дає ніяких гарантій тому, що тут безпечно. Ну і по розвилці, по шляхам я теж можу сказати, що тут ваш партнер знаходиться перед вибором. Ця карта ще може вказувати про вибір з іншою людиною. Тут може ця карта ще вказує про трикутники, чотирьохкутники, тобто це карта саме розвилка, вказує на те, що тут ваш партнер знаходиться на виборі якомусь а, шляхів або між вами, чи кимось, або чимось.
Карта Хрест. Можу сказати зразу, що це доленосна, доленосний ваш партнер. У вас дуже важкі випробування в житті з цим партнером. Ви не просто так зустрілися з цим партнером. Це кармічні відносини, це болючі відносини. Це може вказувати на те, що ваші відносини можуть бути важким таким випробуванням і мати кармічний характер. Тому від вашого партнера, який він вибір, вибір зробить, залежить того, який буде у нього інший шлях. Куди він піде зі своїми уроками. Якщо в інші відносини, тоді, знаєте, ну, шлях йому дорожка. Знаєте, хочеться сказати, що у нього буде ці уроки ще більш такі, в, знаєте, динамічні. Тому що якщо йому потрібно з вами у цьому житті пройти кармічні шляхи і випробування, і він їх не пройде, у нього будуть ще більше проблем в інших відносинах. Знаєте, людина, можливо, хоче уникнути е, ваші відносини, тому що йому важко по цій карті, і тому він стоїть на роздоріжжі і думає, що там десь буде а, солодше. Але солодше – це не взагалі те, що потрібно для цієї душі, для цього партнера. І взагалі, от знаєте, на основі цих карт можна зробити висновок саме для вас, що зараз у вас є сумніви, і вони є таким, знаєте, небезпочвенними. У вас є невизначеність. Карти показують можливість обману, підступності з його боку, саме з його боку, або з її боку. Тобто, хто дивиться. Тут не показали фігурну карту, тут може бути як і чоловік, як і жінка. Однак лелека вказує на те, що можливі якісь зміни або трансформація у ваших стосунках можливі. Ваш партнер може стояти перед важливим вибором, який вплине на подальше його життя і ваше теж. Але тут потрібно розуміти по хресту, що від цієї карти, від цього карми ніхто нікуди не подінеться. Якщо не в цьому житті, ви будете це брати в інше життя і будете проходити до тих пор, поки не пройдете. А з кожним разом, коли партнер один із, хто не пройшов кармічні уроки, йому ще додають випробувань, тобто таких, знаєте, вузлів кармічних. І йому ще становиться невиносимо виносити це все. І він потрібно, от я от бачу, що ваш партнер тому і стоїть на роздоріжжі, тому що він думає, як йому важко. А він не розуміє, що потрібно питати не чому це все мені дано, а для чого, що я повинен зрозуміти, щоб було по-іншому. Тому є тут підстави у вас не вірити вашому партнеру. Я приношу вибачення, але не можу я сказати вам, що все, всі карти показують, як буде все добре і що можна довіряти. Я говорю, що я бачу по картам. Тому наснаги вам, терпіння і будемо говорити, що вам потрібно насамперед бути людиною, яка дайте, якщо ваш партнер стоїть на роздоріжжі, дайте, дайте йому оці бразди правління, пущай він а, робить вибір замість вас. До нових зустрічей, до нових відео. Ну, таке відео получилось, я приношу вибачення, що воно такого негативного трошечки формату, але як є.